Всім привіт! Ви на каналі PlayGamer, і сьогодні я вам будемо грати в один блок, 11 серія. Як ви знаєте, якщо ви дивилися серію, в мене не записалося куча контента. Так. І то не маленька частинка, а величезна. Я хочу вам сказати, ми прийшли в наступний біом. Це біом з тропіки. Ай. Уф, так. І найгірше. Найгірше. Ой. Що я там дуже довго записувала, і ви зараз не будете взагалі знати, що тут і як. В мене тут спавнер я трохи облаштував. Тепер вони тут не спавняться. Зараз я дещо. Зараз я вже перейшов на залізні інструменти. Небагато. Багато квіток всяких, на що вони мені? Хіба мені можуть випасти бджоли? Отак, зроблю, щоб легше отак. Ось мені це все треба забрати. Все, в мене дуже багато всяких інструментів. Зараз я буду копати далі. Мені треба перше поїсти. Я вчора буду, ну, вчора ніби а ні, я ще не поставив вирощувати. Я буду вирощувати моркву. Морква. Морква буде. Морква буде не тільки вона, а ще і картопля. Я зроблю тут більше місця.
Так, садимо це. Вчора в мене було дуже багато речей, з якими я міг жити. Так. Все, хай воно далі саме росте. Може, я ще десь знайду кістки у всіх цих всіх ящиках, але не знати, не знати. Я кісток немає. Ну, тоді ви знаєте, що я зроблю. Треба поїсти. Вау! Я зробив гіпертрюк. В повітрі відкрив ящик, поставив туди. Добре, все, погнали. Може, і лук. Що це було? Ніби якийсь звук. Тут ніби хтось появився. У мене луки не випадають. Рідко вже випадають. Так, зараз ми продовжимо копати. А, стоп, мене ж... Я можу посадити. Зараз буду... Та ж, ну. Я ж можу зараз посадити.
Ага, воно попало сюди. Так, беремо, ставимо сюди. Тепер це копає. Ні. Не повезло. Ай-яй-яй. Ой. Добре. Беремо це зараз сюди і ставимо сюди. Все, воно тепер не може спавнитися тут. Тепер там буде відкрито. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре. Я вмер, але мені не жалко, інструменти не зникнуть за малий час. Не зникнуть за малий час. Ого, як повезло. Так, треба понадягати багато речей. На голови чи. О, лук. Все закриваємо. А, там я нічого не бачив. Було дуже темно, і я нічого не побачив. Стоп. Таж, ну. У мене опита мало. У мене є дуже. Я можу з лука. Мені треба зараз буде. Ні, я не можу поїсти.
Хопана. Так, в мене є луки. Все, в мене є багато класної луки. Я йду. Ну, я виходжу. Хай той стовбур буде. Зараз я забираю золото, ставлю все золото, яке в мене є, сюди. І тепер беремо оце сюди. Оце, і в мене повний лук. Оце сюди, отак, отак, отак. 30. Так. Треба ще посапати раз, щоб зразу багато. Я все потратив на це. У мене є 23. Ну і я. Все, я зробив собі тут ферму. Але тепер як я буду їх скидати? Якщо кріпер. А я. А може мені все купити? Міг роз... Було б погано, бо я. А, вони там що роблять? Треба якось їх не кидати, бо з них теж може гарний і нормальний лут випаде.
Зараз. А, так буде по чуть-чуть мені не ж. Беремо знову лук, тільки що я дуже тут багато всього познаходив. Повбивав і получив багато ресурсів. 20 стріл в мене залишилося. Це дуже погано. Ну. І зараз вони десь тут. Що тут? Ой-ой-ой. Ну, ти напросився. Так, з'їдаємо моркву. Тут що повиростало? Так. Тепер це все так. І обас. І тепер це все отак вирощуємо.
Так, я зараз буду продовжувати, і у нас тут корови є. Багато вже серій вони там сидять. Я можу їх повбивати. Оцю буду вбивати. Все. А. Мені м'ясо потрібно краще отут пожарити, а інше м'ясо там. Моркву деяку я зміг врятувати. Не повезло мені. Де він? Що? Як? Що? Я в будь-який момент міг вмерти. Я не подумав. Я в будь-який момент міг вмерти. Я вже кучу серій не збирав ягід. Так, ягоди. Переставимо ягоди і беремо оце. Ну, починаємо далі. Ага, треба з'їсти. Починаємо далі копати. Залізо попалося.
Треба почистити інвентар. Він в мене дуже забитий. Дуже. Мені треба його почистити. Скоро, думаю, в мене вже. Скоро в мене вже будуть алмазні кірки і броня. І ще. Далі. Ну, копаємо далі. Панда, стоп! Стоп! А їй бамбуком треба. У мене нема бамбука. Так. А як? Треба їй до мішки. Ні. У тебе тут гості будуть зараз. Ти не бійся, це панда. Давай. Сюди, сюди, давай. Мені треба якось копати. О. Де? Де? Хотів морквочки. Панда не їсть моркву, тому я її йому не даю. Все, у мене інвентар дуже забитий. А, ні, я ж його тільки що почистив. Ну, копаємо далі. Я дуже вже багато накопав.
За ці всі пару хвилин. На панда, на панда. О, воно так мило їсть. Це зараз заспавниться, то я тоді зразу. Треба буде їй місце зараз зробити. Коли я бачив завжди люди, які доходили до панди, то вони вже були отакі величезні. Бо я просто ресурси не хочу тратити, вони і дерево. Ой. Ой, там буде твоя хата. Він пішов туди, там, де моя хата мала бути. Він знов впав. А сюди, йди, сюди, сюди, давай. Заходи сюди. А! Ти вдарив мене? Скільки разів я б'єш? Добре. Значить, там я зараз тобі дам поїсти. Залізне кайло беремо і копаємо далі. Відео вийшло вже десь на півгодини, то, напевно, це зараз закінчиться воно. Ми маємо панду, я вам про все ніби розказав. А, і алмазів я маю два. Два алмази. Міха. Я їх почав розмножувати. І отам в мене спавнер, в мене отам хата буде. Ну, всім goodbye. Жартую. Не goodbye. Треба ще трохи буде покопати блок. Я, напевно, буду за відео робити. Ну, добре, все. Всім goodbye.